Які теми найчастіше гуглять українці вранці вівторка двадцять дев'ятого липня? Це День сил спеціальних операцій З С У. Прожито п'ятдесят сім відсотків року двадцять п'ятого. Обстріли Дніпропетровщини та Запорізького району у топах. У Каменському через російську балістику двоє загиблих, пошкоджено пологовий будинок. У Запорізькому районі шістнадцять загиблих, тридцять п'ять постраждалих через російський обстріл. Там влучили у виправну колонію. У Умані ввечері пролунав вибух. Підозра на саморобний пристрій. Попередньо нема жертв чи постраждалих. Гуглять про хлопки та пожежу у Сальську, це Ростовська область. Російські ЗМІ повідомляють про влучання у цистерни та локомотив. Тетяна Бережна, тимчасово В О міністерки культури. Тетяна визнаний фаховий юрист у сфері оподаткування. Світлану Заліщук призначено послом України у Швеції. Через хакерську атаку на мільярди рублів постраждав Аерофлот. Хакери також викрали двадцять терабайт інформації. Український кіберспортсмен Олександр Сімпл Костилєв після дев'яти років виступів за команду Наві несподівано підписав контракт із B C Game. Вийшов трейлер третього «Аватара». Його прем'єра в кінці цього року. Юлія Стародубцева пройшла перше коло крупного тенісного турніру в Монреалі. Вона таким чином приєдналася до Світоліної, Ястремської та Костюк. Екс-тренеру Шахтаря та київського «Динамо» Мірчі Луческу сьогодні вісімдесят років.